Коли на вулиці вночі стає прохолодно, починає осипатись жовте листя з дерев. В небі з'являються зграї птахів, які відлітають у вирій, щоб провести там зимові часи. Навесні у маленьких ластівочок з'явились перші яєчка. Маленькі яєчка лежали в гнізді, але раптом заворушились. Яєчка в гніздечку, лежачи на боці, обертаємо тулуб з одного боку на інший. Яєчка стали розламуватись, і з них показались чиїсь ніжки. Вони не стояли на місці, а вже кудись бігли. Це на світ з'явились пташенята. Вправа пташенята з'явилися на світ, лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги зігнуті в коліна. Виконуємо почергові махи ногами, тримаючи зігнуті коліна. Мама ластівка піклувалась про своїх пташенят і, сидячи у гніздечку, зігрівала їх. На низьких чотирьох робимо обертання навколо себе. Спочатку в одну сторону, а потім іншу. А коли пташенята підросли, тата ластівка став вчити їх літати. Пташенята вчаться літати, сидячи на підлозі, ноги нарізно, руки на поясі, почергово нахил тулуба вперед, витягуючи руки вперед, то до однієї ноги, то до іншої. Коли пташенята навчились літати, вони разом з дорослими вилітали на прогулянку, але літали недалеко, тому що крила були ще слабкими. Ходьба на колінах. Руками робимо взмахи, немов крилами.
На подвір'ї, де було гніздо ластівок, жила кішка. Вона постійно намагалась пробратися до гнізда та з'їсти пташенят. Вправа кішка. Тулуб трошки нахилаємо вперед і ходьба, імітуючи ходу кішки. Ось так крадеться кішка. Ось вона збирається по дереву і намагається по гільці достатися гнізда. Кішка на дереві. Збираємося на драбину, переходимо на інший проліт і спускаємося вниз. Так постійно кішка полювала на маленьких ластівок, але у неї нічого не вийшло. Настала осінь, і пташенята підросли та навчились добре літати, і разом з батьками вони полетіли у вирій. Біг змійкою, імітуючи руками махи крил. Поки пташки летіли, вони втомлювались і тому сідали відпочивати, коли наступала ніч. Звичайний біг із присіданням. Довго летіли маленькі пташки, але вони сильні і тому досталися теплих, теплих країв. І можна займати свої будиночки. Перестрибування через канат, вперед і назад. Сьогодні ми пережили історію маленьких ластівочок, але є ще багато перелітних пташок. Це дикі качки, шпаки, лелеки, граки та лебеді. І про них ми дізнаємось на наступному занятті. До побачення!